I got everything in this life. I got everything it feels like. When you got everything, it feels right. If I got everything in this life, then how am I so lonely? Lonely, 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 lonely. Lonely, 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 lonely.
Я не уявляю своє життя без музики, а музику найчастіше я слухаю через навушники. Друзі, ви на каналі Це Фільм, мене звати Дмитро. Сьогодні вам розповім про свої нові навушники Sony з класним звуком і шумоподавленням. Тому давайте більш детальніше про них розповім, можливо, вони вам теж сподобаються. Музика в моєму житті точно займає не останнє місце. І я часто мотивуюся музикою, вона часто зі мною в будь-яких ситуаціях, в поганих, в хороших, вона постійно зі мною. Але коли я почав займатися фотографією, монтажем відео, я зіштовхнувся з такою проблемою, що у мене немає класних навушників, які підійдуть як для прослуховування як музики, так і для монтажу. І нещодавно я задався собі питанням, які б мені навушники можна купити, щоб вони відповідали деяким моїм критеріям. Перший критерій – не за всі гроші світу. Другий критерій – класний звук. Третій критерій – щоб це були повнорозмірні навушники. Четвертий критерій – щоб ці навушники працювали по Bluetooth і по 3.5 джеку. І шостий критерій – щоб ці навушники класно сиділи на голові, я міг спокійно монтувати годинами і в мене шия не відвалювалась. Після цього я почав штурмувати недра інтернету і наткнувся на моделі від компанії Sony. Це не сама бюджетна їх модель і не найдорожча модель. Вона посідає приблизно середню ланку цінового сегменту, її ціна в Україні стартує приблизно, повторюсь, від $100, десь 4 з копійками тисячі гривень. І за цю ціну я можу сказати, що це дуже-дуже непоганий варіант. А саме чому? Хоч вони виконані повністю з пластику, але їх вага – це взагалі щось. 192 грами для повнорозмірних наушників, ну таке ще треба пошукати, вони дуже легенькі, дуже приємні на дотик, хоч вони виконані з пластику. Так, цей пластик не супер, знаєте, преміум, коли ви їх берете в руки, ви не можете сказати, що це хай-люкс якісь навушники там за $1000. В наушниках Sony встановлені 30-мм драйвера, які дають дійсно дуже класний діапазон звучання, і ці наушники дійсно приємно слухати.
До того ж встановлений Bluetooth 5.2, який дає змогу підключати декілька пристроїв. Ну і, звичайно ж, автономність. Цей Bluetooth також впливає на автономність, а вона тут дійсно на висоті, я можу тільки капелюх зняти перед компанією Sony за таку автономність. 50 годин без шумодаву і приблизно можна вижати 36 годин роботи з активним шумодавом. Звичайно ж, це все буде залежати від гучності, на якій ви будете слухати музику. А для людей, які люблять покрутити звучання навушників, компанія Sony також зробила додаток на телефони, на iOS та на Android. В цьому додатку ви зможете настроїти еквалайзер так, як вам захочеться, і добитися того звуку, який вам буде більш приємний в цих наушниках. До того ж, там є дуже ще багато всяких фішок, але я в них не поглиблювався, тому що базове звучання мені дійсно дуже сподобалось. Що стосується чашечок. Чашечки в нас виконані в мінімалістичному стилі і взагалі ці навушники виконані в мінімалістичному стилі. Вони в мене в кольорі синьому, приємний такий колір, але ці навушники випускаються ще в двох кольорах. Що стосується ще матеріалів, які в нас є на навушниках. Чашечки в нас дуже приємні, м'якенькі, вони з такої екошкіри, дуже приємної, такої, чимось нагадує резину. Також у нас на верхній частині навушників теж така шкіра, вона м'якенька. І саме через її м'якість цих амбушур, навушники дуже комфортно сидять на голові. Але хочу сказати, що якщо буде дуже велика жара, все ж таки вуха під такими амбушурами будуть потіти. Самі амбушури створюють дуже непоганий вакуум навіть без шумодаву. Що в нас є тут цікавого по корпусу? Корпус у нас, на жаль, не складний. І, як на мене, це основний мінус цих навушників. Те, що їх не можна скласти. Так, вони можуть розвернутися в таке положення, їх можна якось кинути в сумку. Пластик тут дуже непоганої якості, він не затирається, на ньому не залишаються відбитки, подряпини і тому подібне. Що стосується дизайну чашечок, він мінімалістичний, і цим він мені подобається. Тут немає ніяких циганських наляпистих елементів, підсвіток і тому подібне. Він мінімалістичний, і цим він дійсно може сподобатись дуже багатьом людям, тому що він підійде як і під спортивний стиль, так і під якийсь більш здержаний якийсь casual стиль. Що стосується ще органів управління. Якщо ми подивимось на праву чашечку, в нас тут є кнопка перемикання режимів шумодаву. У нас три режими шумодаву. Режим прозорості, такий як AirPods, що ви будете чути навколишнє середовище. Він буде корисний для людей, які їдуть на велосипеді або там на пробіжці, щоб там їх не збила машина, або вони почули якісь посторонні звуки. Трішки розповім вам про сам режим шумодавлення. Режим цей відпрацьовує, ну прям на ура, це нічого не сказати. Не дивлячись, що це доволі таки бюджетні наушники, шумодав в них відпрацьовує класно, і я його тестив просто йдучи по вулицям, просто сидячи в кафешці, працюючи біля генератору, в офісі працюючи, і коли включений шумодав, генератор, наприклад, взагалі не чути. Тому що ці монотонні звуки шумодав забирає взагалі без проблем. Якщо що стосується якогось метро, тут я не зміг протестити, в моєму місті, на жаль, немає метро. Але, думаю, він теж непогано справиться. Також у нас по органам управління тут є три клавіші. Клавіша плюс, клавіша мінус у нас За те, що додавати гучності, звичайно, і клавіша Play Stop, вона відповідає, звичайно, за Play Stop, і по двойному кліку вона відповідає за те, що перемкнути трек вперед або назад. Переходимо до лівої чашечки. У нас вона теж мінімалістична, тут взагалі в нас одна кнопка. Кнопка включення і спарювання з якимось пристроєм. Ще є класна фішка в цих наушниках, те, що вони можуть підключатися одразу до двох пристроїв. Наприклад, ви підключили їх до ноутбуку, працюєте, монтуєте і підключили також до телефону. Якщо вам йде дзвінок на телефон, ви можете відповісти на нього з навушників, не перемикаючись, не відволікаючись, це комусь буде дійсно дуже корисно. Також USB Type-C, звичайно, нарешті USB Type-C в усіх пристроях, це прям класно, це зручно, все заряджати одним кабелем. І також 3.5 джек. Цей роз'єм мені дійсно дуже потрібний, тому що інколи до якоїсь техніки хочеться підключити через 3.5 роз'єм. Наприклад, якщо, не знаю, навушники розрядилися, ви можете підключити через цей роз'єм до ноутбуку і працювати, монтувати, і навушники будуть відпрацьовувати як звичайні не Bluetooth навушники.
Тепер послухаємо, як записують мікрофони. Самому цікаво послухати, яку якість вони можуть видати, адже не дивлячись, що це повнорозмірні наушники, вони все ж таки призначені більше для прослуховування музики, а не для розмов по телефону.
Ну що, друзі, поговоримо про найцікавіше, про звук цих наушників. І хочу почати з того, що звучання – це сама суб'єктивна річ, яка може тільки бути. І я, наприклад, розділяю звук в наушниках на два типи – на світлий і на темний. Світле звучання в наушниках – це наушники, які відіграють класно середні частоти, погано відіграють низькі частоти і суперкласно відіграють високі частоти, а саме якісь скрипочки, жіночий вокал і тому подібне. При цьому в цих наушниках дуже така деталізована сцена, можна послухати будь-який інструментик, там воно все промальовується класно. А також є темні наушники. Темні наушники, вони зустрічаються частіше, тому що таке звучання подобається більшості людей. І темне звучання, воно дає більш глибокий бас, краще середні частоти, але при цьому супердеталізації там практично немає. Але звук він такий, можу сказати, що збалансований і підійде більшості користувачів. Саме таким звуком наділені Sony WH-CH720N. Я переслухав купу альбомів, купу виконавців, оскільки я меломан, я слухав хіп-хоп, драм-н-бейс, рок, 30 Seconds to Mars, The Weeknd і все таке, що можна слухати. Найбільше мені сподобалося дійсно слухати мою улюблену Скепту. Блін, я просто кайфував, от чесно. Якогось A$AP Rocky, там, де класний бас, там, де класні ударні інструменти. Ну, я просто сидів і кайфував, мотав головою. Це прям мені дуже сподобалось. Трішки гірше відіграють ці наушники якийсь вокал по типу виконавців London The Grammar, хто шаре, той прошаре. Таку музику ці наушники відіграють не суперідеально, але теж дуже достойно. І дійсно, звук в цих наушниках – це їх фішка. Не дивлячись, що вони не супердорогі, я б їх сказав, що це взагалі бюджетні наушники по співвідношенню ціни та характеристик, які вони дають. То звук тут взагалі, можна сказати, моя повага, і він мені дуже сподобався. Я думаю, що він дійсно збалансований і підійде більшості користувачів. Що стосується звуку під час монтування, спокійно можна монтувати, немає ніякої затримки, якщо ви підключаєте через Bluetooth до комп'ютера. Я використовував ці наушники не тільки з комп'ютером, я використовував з комп'ютером на Вінді, з MacBookом дружини і з телефоном iPhone 12 mini в мене. Різниці сильно я не відчув. Через комп'ютер мені здалося трішки менше, через віндовий комп'ютер мені здався звук трішки менш гучний, через Mac мені більше сподобався звук, через iPhone взагалі ідеально, практично така сама сцена, як і на Mac. Щоб великої різниці була по звучанню від пристроїв, то немає. Ну що, шановне панство, ось такі от цікаві наушники випустила компанія Sony. Чесно кажучи, вони мені дуже сподобались. І їх можна використовувати для будь-чого. Для прослуховування музики, для монтажу, для гуляння по місту, для катання в метро. Взагалі, універсальна річ, класно зібрана, класна автономність. Мінус є. Мінус те, що вони не складаються. Про це треба пам'ятати. Компактність від цього помирає. Якщо у вас якась маленька сумочка, вам потрібні складні наушники, це точно не вони. Але якщо вам потрібні наушники з класним звуком, з класною якістю виконання, з класною автономністю, шумодавом при цьому, то ці наушники точно для вас. Дійсно можу радити, при цьому їх прайс дуже-дуже гуманний, я б так сказав. Ну, друзі, з вами був Дмитро, канал Це Фільми. Перший такий огляд на пристрій, який не пов'язаний з фотографією, хоча він трішки пов'язаний, бо музика мене все ж таки надихає. Я думаю, що вас теж. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, напишіть, якими ви наушниками користуєтесь, і взагалі, як вам такий формат відео, і чи цікаво вам щось дивитися, окрім камер. Тому так, побачимось в наступному відео. Пока!